Записав дует, відзнявся з чудовою жінкою, красунею. Ну, подивися на це. Оце і є Україна наша. Писанка просто. Юлічка, інструктор інструкторів, медикиня. От, вона ще й гарно співає, вона ще гарно готує. Оце і є Україна.
Це вже шоу різдвяне, і воно є ну, саме українським. Не так, як зазвичай ми в дитинстві дивилися там російські програми, які абсолютно, мені здається, зараз нікого вже не можуть приваблювати.
Юлія Куба на фронті з початку Великої війни. Довгий час займалась евакуацією поранених бійців з поля бою. Нині навчає тактичній медицині своїх колег. Бойова медикиня приїхала на запис концерту разом з песиком, врятованим з деокупованої Херсонщини, який відгукується на кличку Кавун.
Це наше життя змінилося з початком війни, там ще і в 14-му році, в 22-му ще більше змінилося. Ну, мені навпаки такі свята якось навіть цінніші стали, ніж до того. Війна дійсно вона може йти скільки завгодно, а люди мають продовжувати жити. І тому такі свята, ну, навпаки потрібні, щоб ми їх святкували так, як це мають робити українці.